Для чого взагалі потрібні холодні ванни Chill Tub? Це що, мода чи справжня користь? Відповідь коротка. Якщо ви займаєтесь спортом або просто живете активно, то це must have. Уявіть, після тренування м'язи гудуть, тіло втомлене, а ви в холодну ванну. Спочатку хочеться тікати, а через 30 секунд починається магія. Відновлення пришвидшується, запалення зменшується, енергія повертається. І так кожного разу. А ще холодні ванни не лише для спортсменів. Вони підходять для всіх, хто хоче краще спати, зменшити рівень стресу і загартувати організм. Chilltub – це стильний релакс без зайвого шуму. Встановити можна хоч на дачі, хоч у дворі. Все просто: вмикнули, занурились, кайфанули. Не треба чекати відпустки, відновлення може бути щодня. Тож, якщо ви давно думали про щось дійсно корисне і приємне, ось воно. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми підберемо ванну, яка охолодить тіло, але підігріє настрій. І не забудьте підписатись, буде ще більше корисного про спа.